<laughs> Читаємо далі. Так, тому, коли ангел Гавриїл говорить ці слова Мір'ям Марії, що він матиме велич і його називатимуть сином Всевишнього Бога, і Господь дасть йому трон батька його Давида, він повік правитиме народом Якова, народом Ізраїля, і царству не буде кінця, буде вічне царство. Так? То в її думках і в її серці, так, на поверхню, на поверхню піднімаються слова пророків, так?
Угу.
Давид цар, він також був пророком, так? І в нас тут відразу є паралельні місця Писання, ми не будемо їх відкривати. Друге царство, сьома глава, Ісая дев'ять сім, Даніїл сім чотирнадцять, так? Тобто всі ці слова пророків схожі. Ангел нічого не говорить нового Мір'ям Марії, він повторює всі ці слова про народження Месії і прихід його в цей світ, так? Які Бог говорив через пророків Нафана, Натана, через пророків царя Давида, через пророка Ісаю, через пророка Даниїла. Ось це дуже важливо знати, що Марія Мір'ям з дитинства знала всі ці місця Писання. Але Бог її підкріпляє у вірі, щоб віра її не ослабіла, щоб вона прийняла Божу волю для свого життя, прийняла Боже Слово, прийняла цю місію, нелегку важку місію, яку Мір'ям Марія буде нести все своє життя. Ангел, він її підготував, так, і що ми далі бачимо? Марія запитала ангела, як же таке може статися, адже я ніколи не була з чоловіком, так? Ми тільки з Йосипом, ну, на нашу мову, так? Звичайними словами, я, ангел, ще у нас помовка, так? Через рік тільки буде одруження, весілля, так? Через рік тільки <laughs> буду спати з чоловіком. А зараз у нас поки заручене. Я зараз по Божій волі, по Божій заповіді, по Божій Торі не можу ніяк спати з чоловіком. Так? Тому що весілля через рік буде. Далі.
Що говорить ангел? Ангел відповів їй: Дух Святий зійде на тебе. Не чоловік, Марія, не хвилюйся. Дух Святий, Бог зійде на тебе, і сила Всевишнього Бога огорне тебе. Ось ми бачимо тут, як Бог поєднує і Дух Святий, да, і Всевишній Бог, так, як одне ціле. Тобто Дух Святий – це Дух Божий, це Дух нашого Небесного Батька. Це Дух Святий, який належить нашому Небесному Батьку, хоча це окремі особистості і Батько, і Дух Святий, так? Це те життя, так, яке Батько нам дає. Тобто бере від себе частинку свого життя і дає нам. Це і називається Дух Божий, Дух Святий. Батько наш Небесний, він має таку, скажімо, силу, владу, можливість, так, нам дарувати всім частинку себе, так, щоб частинка Його, вона жила в нас, знаходилась в наших серцях. Тому ми дякуємо Богу за Руах, за Дух Святий. Да? <clears throat> І далі він говорить: сила Всевишнього Бога огорне тебе. Тож святе дитя. Так? Чому святе? Святе – це чисте від гріха і безгрішне. Тому що батьком буде не Йосип, так? А батьком буде святий безгрішний Бог. Далі. Тож святе дитя, що народиться, буде назване, тож святе дитя, що народиться, буде назване Сином Божим, Сином Всевишнього, Сином нашого Небесного Батька, непорочне зачаття. Це дуже важливо було, так? Ось ми розуміємо, що Бог, він міг зробити так, щоб Месія народився в цей світ звичайним, е- звичайним шляхом, так?
Шлях.
Так, як і у пророків, да? Е- наприклад, ось як і звичайним шляхом в Захарії, так? Народився предтеча, так? Народився син від Єлизавети, так? Йоханан, Іоанн, звичайним шляхом, так? Хоча Бог явив там також чудо, тому що вони вже був такий вік, як, ну, схожий до Авраама і Сари, так? Вже такий дуже похилий вік, що вже е, всі ці фізичні процеси народження дітей, вони були відсутні. Вже е, не могло це бути, так?
Всі ці фізичні закони, які запустив в дію Бог, так? Народження дітей, вони вже були відсутні. Це було, були чудеса народження Йоханана, Іоанна, так? Який занурював людей в воду, так? Іоанна Хрестителя, ще є таке греческе слово, так?
Да.
Mm.
Занурюючий.
Да, це було, це було ось, ось різницю ми дивимося, так? Дитина у Марії Йосипа і дитина в Захарії і Єлизавети, так?
Угу.
Бог міг зробити, щоб однаково було, що в тому, що в тому випадку, щоб дитина народилась від Марії і Йосипа, і Йосипа, так? Але чому це так, да? Що Месія надприроднім шляхом від Бога був народжений, так? А Йоханан Іоанн від Захарії, від батька, так? Бог міг і так, і так міг, так? І там було чудо. В тій ситуації, і в цій ситуації чудо, так? Але ми знаємо, що оцей первородний гріх, він передається, так? Він передається від батьків до дітей. Ми говоримо там через гени, через кров, через фізіологію, так? Не тільки в душі, в духові, так? Передається. Тому дуже важливо було, щоб Месія народився, бо він же, як, скажімо, як дух, він завжди він був з батьком на небі в вічності ще до створення цього світу і людей. Ще нас не існувало, землі ще не було, а Месія, він вже був народжений батьком там в вічності на небі. Він просто як дух, він воплотився в людське тіло. І це тіло дуже важливо було, щоб воно було досконалим, безгрішним, щоб не було гріховної плоті. Щоб у Месії було тіло, як у Адама до гріхопадіння.
<clears throat> Да.
Це дуже важливо було бути, так, по різним причинам. Перша із важливих причин, щоб Бог міг прийняти жертву Месії, свого Сина, за гріхи, в першу чергу Ізраїля, свого народу, і в другу чергу за гріхи всього світу.
Угу.
Тому що Ми знаємо, що і язичники, да? От, вірою в Месію, да? Вони приєднуються до Тори Нового Заповіту, так? І до віри в нашого Небесного Батька, і Його Тори, Його заповіді, Його Слова.
Угу.
Ось дуже непорочне зачаття. Тобто ми говоримо, що міг Месія народитися, е, скажімо, природнім, звичайним шляхом від Йосипа. Ну тоді ці, в цьому тілі був би гріх. Так?
Угу.
А батько запланував так. Батько по своїй справедливості, да. Як, запла... як запланував батько. От. Він запланував так, що коли людина зробила проти Бога гріх, плата чи кара за гріх смерть. І Адама Бог попереджав, коли йому давав прямі заповіді. Адам, що в той день, коли ти зробиш гріх проти мене, прийде в твоє життя смерть. Спочатку духовна, а наслідки духовної смерті вже й фізична смерть. І Адам ослухався, не виконав Божу заповідь, порушив її та ще й не покаявся, і прийшло в життя Адама духовна смерть, фізична смерть, і все це передалося дітям, нащадкам Адама. І так до сьогоднішнього дня. Від батьків до дітей все передається, і гріх цей первородний, і смерть передається, і духовна, і фізична. Ось чому, коли діти підростають, їм також потрібно спасіння. Віра в Месію, в Його жертву, віра в Його Слово, в Його заповіді, так і так далі. Ось це дуже важливо розуміти. І тому Бог по своїй справедливості, Богу краще видніше, як воно повинно правильно бути в нашому житті. Тому Бог говорить, що за свій гріх, який зробила людина, вона повинна віддати Богу своє життя, або для того, щоб Бог цю людину міг помилувати, оставити живою і дати можливість їй на покаяння, на зміни, так, змінитися. В цьому випадку потрібна була, а, скажімо, хтось за неї повинен був би померти невинно. Так? І Бог приймав цю жертву, і він милував людину, зоставляв її живою. Не карав, не вбивав, так? Милував.
В древньому заповіті це була жертви, жертва тваринки. Але ця жертва була недосконалою, вона не могла нас повернути в втрачений рай, в Боже царство, в Небесне царство. Не могла, вона була недосконалою. От. І повинен хтось був померти за нас невинний, в кого не було гріха. Тому важливо, щоб, щоб тіло Месії, бо Бог також рахував тварин безгрішними, невинними в гріху. Рахував. Тому і тіло Месії, в ньому не повинно було бути гріха. Тому народження його було безгрішним від святого безгрішного Бога. Так, навіть тіло. Щоб Бог міг прийняти тіло Месії як жертву за наші гріхи. Якщо б в тілі був би гріх, ця жертва вона не підходила б за наші гріхи. Потрібна була досконала жертва, щоб Бог міг нас вибачити, помилувати, заставити нас живими, так? Врятувати нас, спасти нас, викупити нас, визволити, врятувати і так далі. Допомогти нам, благословити нас, захистити нас, так? Потрібна була досконала жертва. В чому різниця між жертвою тваринки і жертвою нашого Месії Єшуа Ісуса Христа? Різниця така. Три самі головні причини. Три самі головні причини, що людина проти Бога зробила гріх, людина й повинна віддати своє життя за цей гріх. Тобто, або ми своє життя фізичне, або хтось із людей, хто ніколи проти Бога не робив гріха, хто був невинним, хто любив Бога, любив всі його заповіді, його слово і завжди все це виконував. Тому це одна із важливих причин, щоб у Месії було тіло без гріха. Так? Це перше. Тому що тваринка, в неї тіло тварини. Це справедливо, но не до кінця. От. Це перше тіло.
А, друге, от, добровільно. Добровільно. Тому що всі ці тваринки, ягнята, козлята, коли їх приносили в жертву за гріхи народу, вони не бажали добровільно помирати, віддавати своє життя. Це робилося примусово. Так? А Месія, батько йому відкрив свою волю, що він є наша жертва за наші гріхи, але Месія, батько йому давав вибір, Месія приймав рішення, в нього була вільна воля, він добровільно, як те ягня, пішов на заколення. Добровільно. Ось це дуже важливо розуміти. Ось ця досконала жертва нашого Месії, вона змиває людський гріх. Вона очищає нашу совість і душу від всякого гріха і звільняє від його влади. Добровільна жертва. Так? Ось для чого потрібно було непорочне зачаття. Тому і Шауль говорить, що кров ягнят і козлят, так, не могла вирішити проблему з гріхом, який був в нашому серці. Що кров тваринок, вона покривала гріх людський. Вона не могла прибрати цю перепону між Богом і людиною, змити людський гріх, так? Те, що зробила жертва нашого Месії. Тому Месія повинен був народитися від Бога, не від людини. І сила Всевишнього Бога горне тебе, тож святе дитя народиться, буде назване Сином Божим. Ось така цікава історія.